Фальсифікована горілка, самогонка все це за копійки практично цілодобово можна придбати на ринку по вулиці Шенгелія та у найближчих до нього генделиках. Мешканці мікрорайону Корабел десятки років живуть з цим хамством і неподобством, проте постійно вимагають припинити незаконну торгівлю та спаювання жителів острову. Жалоби із 38 дома дому, з го восьмого Шенгелія 3 по поводу ось цього ринку. Много торговых точек, которые и с самогоном торгуют. Дети вот в школу, 57-я школа, вот они проходят мимо мимо этих точек, где, извините меня, лица какие там, вот, и тут же выходят, и тут же они свои нужды справляют, и дети это все видят. Поэтому народ возмутился и поручили кандидату в депутаты Киви Илье Владимировичу. З цим делом. Вмовляти Іллю Киву довго не довелось. Вже зранку наступного дня разом зі своєю командою вони вирішили провести контрольну закупку. Зайшли в крайню забігалівку на ринку, де їм налили чотири по 100 горілки, всього за 16 гривень. З двадцятки ще 4 гривні дали здачі. Та конфлікт розпочався одразу, як Кива попросив чек. Ось є документи, пред'явити, хто ви така тут? Алло, а, Хто то наїхав на мене. При доставили саме карточку Києва якогось, блін. весь ринок по вулиці Шенгелія це якесь суцільне свавілля і порушення всіх існуючих норм та правил. Тут же ж нарушено все. Тут відсутність санепідімстанції, елементарні норми са Ось підімстанції. От стоїть, ведро з відроз Тут у нього продукти, і здесь у нього видно. Ведро з помоє. Вот в этой торговій точці продавали сьогодні самогон. Час, по всі відомості закрили. Не найкраща ситуація, і на стихійному пляжі Піски, що неподалік. Тут взагалі без жодних дозвільних документів у величезному наметі пиво рікою, дітям і дорослим. Самогон продають з під прилавку. Під час рейду Ілля Кива спіймав на гарячому підпільних комерсантів, які на точку завезли партію товару. Ви заказали цей товар. Вам привезли вот накладна, по Поэтому товар. Ви заказували товар. Ви почому Ну почему рассчитываться не будете? Ну это же ваше. Ну вы ему привезли. Вы заказывали товар. На 7763. А вы почему рассчитываться не будете? Ну так, чтобы я просто понимал. А? Пока не, буду Пока не будете рассчитываться. Значит, данный товар, он все равно. Ну, сейчас приедет оперативно-следственная группа, будет описывать, потому что вы не можете предоставить документы ни свои. Удостоверяю лише личность ні на вот эту багальню. У вас здесь ні ни туалетов, нічого нету. Поэтому в данном случае ви ведете незаконну торговлю спиртними напитками. На місце подій були викликані оперативно слідча група поліції, співробітники ОБС та начальник корабельного ревіділу поліції. Здесь факт прямой перше мошенничество, тому що документи були привезені, а человек розчитываться з вами не хоче. А в данное спиртное оно ну, будет сейчас арестовано. Здесь оставляем начальника райдела, который будет держать эту ситуацию под контролем. Сейчас приедет сюда оперативно-следственная группа и точно так же будет заниматься своими прямыми обязанностями. А это наведение правопорядка. У нас тут дети, и тут же бухло торгуют. А потом мы удивляемся, чего у нас люди топнут. Все.